Якщо ви думаєте, що це зйомки блокбастеру, то ні. Це звичайні вулиці України сьогодні.
А де мама твоя? Диви, блядь. Оце в нас така влада, дивіться, дивіться, що ТЦКшники роблять, підараси, дивіться.
Колись один видатний західний журналіст сказав про Сінгапур, що це як Діснейленд, тільки зі смертною карою. А Україна зараз так само, як Діснейленд, тільки з бусифікацією. Що ви думаєте з цього приводу? На нашому телеграм-каналі Адвокат Неклеса ви зможете проголосувати стосовно цієї ситуації в анонімному опитуванні і висловити свою думку з цього приводу.